Що не так у цьому відео?
РЕБ грець. Так установив на машину на комплектних кронштейнах. Отак приспособив всередині. Живлення пустив по машині до багажного відділення. Там стоїть павербанк на один і два кіловата.
Перемотаємо відео назад. Цікаво, а ви помітили, що в цьому відео не так? З кріпленням антен все гаразд. Добре, подивимось салон. Монтаж РЕБ «Грець три М» у даному відео було виконано з помилками. В такому положенні охолоджуючі вентилятори перекриті. Це заважає здійснювати тепловідвід. Також зверніть увагу, що через скло на РЕБ потрапляє сонячне проміння. На жаль, ці дві помилки можуть призвести до перегріву та несправності РЕБ «Грець три М». Будь ласка, не соромтесь звертатись за консультацією.